Ох, і бурячок наш буде, друзі. Це той бурячок, який ми завжди вам рекомендуємо, завжди вам кажемо, що брати. І ось які результати показує. Надіюсь, що і у вас такі результати. Дивіться, <clears throat> на сьогоднішній день, який у нас вже бурячок. В діаметрі я його вже не охаплю. Ну, якщо так обрати, то він десь отак в діаметрі буде. Тобто бурячок вже такий доволі здоровий, бачите? Ось, але якби я йому цю капельку не поклав, вже би він тут весь посох, бо він вже отдавав Богу душу, вже нижні вершки все сохло. Ось і морква теж капельку поклав. Ось і все гарненько повідходило. Теж морквочка, дивіться, та, що ми рекомендуємо, це Канада, це буде для зберігання на зиму. Гарна морква, трохи густовато. Мама її тут посіяла, бачите, так не треба. Треба, щоб насінина була від насінини. Тоді ви будете максимально з неї мати е, результат. Її ще й рости, рости ці моркви. Ось, а ви, яка вона вже гарна. Бурячок то взагалі бомба. Просто бомба, дивіться, які ось такі самі, бачите, величезні, гарні будуть у нас бурячки. Ось, тому так.